Всім привіт, з вами WellP. Будемо відкривати зараз сині уламочки. Назбиралося чимало. Ну як, немало, краще так сказати. І дивлюсь турнірну групу, дивіться тут. Поки що один день до кінця турніру і 10 годин. І звучить все доволі так прикольно. Ну як звучить, виглядає. Тобто є всі шанси забрати оце міфічну книгу, і як мінімум легендарну, так. 500 за Легу, 250, це що так мало пооткривали челіків, у людей немає синіх уламків, напевно, після 1 плюс 1, а мені на минулому 1 плюс 1 з першої десятки випало Лега плюс Лега. Гамно плюс гамно, точніше. <laughs> Так от. Давайте я не знаю, я, напевно, не буду бажані ставити, мені ніхто з цих не потрібен. Цей потрібен був би, але він у мене є. А цей що мені, на що він мені? А цей на що мені? Не надо вони мені. То буде чуть-чуть більше шансів на те, що щось годне випаде. Тому let's go. Арімаротос, будь ласка. <laughs> Дефолтік. Побажання дефолтні в мене лишилися. Так. Поки нічого цікавого. Було б непогано ще уголи потягнути, щоб заплюсувати на плюс 4 вже. У мене досі є епіки, які мені ще ні разу не прийшли на мій аккаунт. Там пару штучок невойдових навіть є. Я в шоці, чому вони просто мій аккаунт минають. Ну, не сильно розстроєний цим фактом, тому що я би <laughs> не факт, що їх використовував би. Що то х2 і не пахне навіть тут, оце. Це такі відкриття останні. Ладно, одна лега точно буде. О, ось і вона. Здорово, король гарог, блін. Це ти вже який у мене по рахунку. Сподіваюсь, це дубль. Так, орки. Да, дубль. Після ребалансу герой начебто, ну, непоганий став, як мінімум, юзабельний цілком, але є але. У нього душі немає і, ну, не випадає, то на що мені його качати. Випала п'ятизіркова душа, може б я подумав на рахунок цього. Хоча, от з Купідусом те саме, випала п'ятизіркова душа на Купідуса, Купідус є. Ну, що то не хочеться його юзати. Коли є кінь, коли є Ембріс аномальний, то вже що то не до тих героїв. Так, надо місце. Зараз я вернусь, місце зроблю. Поки що з цих шардів 8 епіків прийшли і одна Леа, що це ми встигли відкрити. Але це навіть не сотня. Тому давайте, може, випаде ще одна легендарка, або як мінімум в гіршому випадку накоплю Підберусь до гаранта під 1 плюс 1. Ех, був би зараз турнір досі на душу отого дракона, якого я не вибрав, як це нещодавно був, то я би зараз поставив бажане того дракона і зробив би турнірчик. Ось скільки корму прийшло на easy взагалі. Але вони диви, як турнір соревнування, а потім уже зробили турнір поповнення колекції. Тому. Так, от будемо без душі п'ятизірковий. Хоча там у мене була група дуже легка, там навіть ніхто не забрав ту душу, тому що 15 тисяч очків там потрібно було набрати в тому турнірі. І ніхто просто не зробив, нікому не потрібно вона. О, ще одна лега. <laughs> Самсон, ти ж прийшов недавно до мене. <laughs> Із сакралів оце ж. Дубль Самсон. Сюда. Ой, це не ці, це ж не як це ж не вообще. Це ж не ящеролюди. А, і не огряний, покручі. Ну да, горила. Плюс атака Сун Вуконгу, це вже цікаво. Це вже що то? Плюс атака Сун Вуконгу і. Я скажу ще кому. О, плюс Щуролорду. Атака. Ну і все на цьому все. Ну, непогано, непогано. Звільнив місце. Продовжуємо. В принципі, як не як, але тільки що ми аккаунт трішечки посилили. Дві фракції трішки заповнили. Було б непогано ще третю легу побачити зараз нам цікавеньку якусь. Але на це вже я, ну, в меншій степені сподіваюсь, так сказати. Поки що не Уго не прийшло, нічого такого епічного, цікавого не прийшло до нас. Десяточка рарок. Дефолтік. Цікаво, скільки я там уже очків набрав. Я думаю, більше, ніж 5000. Ну що ж, отаке відкриття вийшло. Ми, виходить, не забираємо фінальну нагороду, і до неї нам ще багацько так-то надо. Потрібно. 2200 очків потрібно.
Я не думаю, що варто ще відкривати камінці для того, щоб ту винагороду забрати. Хоча, можливо, якщо під кінець там 5 годин до кінця турніру, чи скільки там, коли я не буду спати. Перед сном, коротше, гляну. Якщо в кінці турніру мене хтось пережене і там чуть-чуть треба буде наздогнати, то я, може, рубінчиками докуплю. Рубінчиками заберу оцю штуку, відкриваюся ще. Може на YouTube Short, може так просто сам собі. І за перше місце поборюся. Ну, непогано, якщо це я отримаю, то not bad, not bad. Ну, тут ми як мінімум отримали зараз такі крафти, зараз крафтимо. Трішки назбиралося в мене. Скільки ж було таке? Ну, давай змішаємо трішки. Капець. Це взагалі сміхота. Ну ладно, таке відкриття було. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам краще випало, ніж мені. Тому що в мене підписники найкращі. Дякую, що дивитесь мій контент, дякую, що підтримуєте. Пишіть коменти, це добре просуває відеоролики, в реки закидає. Ну і мені приємно, особливо якщо вони мотивуючі.